Сьогодні говоримо про те, що з першого липня усім українцям треба заплатити за зайві квадратні метри. Кому, як це зробити і скільки необхідно платити, давайте з'ясовувати. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Мова піде про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Відповідно до податкового кодексу у нас визначений обов'язок як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб сплачувати податок на нерухоме майно, якщо у вашій власності є зайві квадратні метри. Що таке зайві квадратні метри? Якщо ви є власником, наприклад, житлового приміщення квартири, і вона у вас перевищує шістдесят квадратних метрів, то в даному випадку все, що більше шістдесяти квадратних метрів, ви маєте оподаткувати або сплатити на нього податок. Якщо ж ви є власником житлового будинку і він площею більше, ніж сто двадцять квадратних метрів, то все, що більше, ви маєте також оподаткувати. І тепер ви запитаєте, чи враховується тут житлова площа, чи враховується загальна? Значить, і квартира, і будинок мають мати не більше шістдесяти або ста двадцяти квадратних метрів загальної площі, а не житлової. Слід вказати про те, що сьогодні як фізичні особи, просто ми, громадяни України, так і юридичні особи зобов'язані сплатити податок у дві тисячі двадцять третьому році за дві тисячі двадцять другий рік. Тому актуальність того, чи були ви власником цього майна, чи не були ви власником цього майна, у будь-якому випадку податкова інспекція перевіряє таку інформацію. Де вона цю інформацію бере? З Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Слід вказати про те, що до першого липня податкова повинна була направити всім платникам такого податку податкові повідомлення рішення. І ось тут починається бунт. Бунт починається який? Ну, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році ви перепродали або подарували ваше житлове приміщення і вже не були власником. Однак податкова цього не зробила. Це відбувається часто і густо, і відповідних витягів або інформаційних довідок з державних реєстрів речових прав вони не беруть. Тому це перша обставина, яка дає вам право оскаржувати таке податкове повідомлення рішення. Другий момент – це тоді, коли податкова після отримання інформації по тому, що у вас були квадратні метри, власником яких ви були, перевищували відповідну норму, вони повинні вас повідомити письмово належним чином за вашою адресою місця реєстрації. Що означає повідомити належним чином? Органи податкової інспекції мають направити вам рекомендоване повідомлення цього повідомлення рішення. Якщо ви його не отримували, то вам треба доводити, що у вас були якісь об'єктивні причини. Тому якщо немає доказів у податкової про те, що вона направляла таке повідомлення рішення, то це є підстава також для його оскарження. Це є суттєве порушення порядку направлення таких податкових повідомлень. Також може бути, коли у вас база оподаткування змінилася. Що означає база оподаткування? Це та площа загальна житлового або нежитлової нерухомості, яка у вас є у власності, на яку ви повинні сплатити податок. Ви запитаєте, як обраховувати цей податок? Якщо, наприклад, у вас є квартира вісімдесят квадратних метрів, то чи будете ви платити податок на всі вісімдесят квадратних метрів, чи тільки на двадцять, ті, які є надлишковими квадратними метрами? Право сплачувати податок припадає тільки на надлишкову площу. Тобто в даному випадку ви вісімдесят віднімаєте шістдесят і у вас двадцять квадратних метрів, які підпадають під оподаткування. Але як вираховується оподаткування? Отут дуже цікава ситуація. Спочатку напишіть у коментарях, чи були у вас ситуації і чи отримали ви вже у двадцять третьому році повідомлення за двадцять другий рік про те, що вам необхідно сплатити такий податок. Чи не отримали і чекаєте на цю звістку. До речі, повідомлення може і не прийти, а борг може утворитися. Тому про те, як дізнатися, чи немає у вас такого боргу, дивіться це відео до кінця, ми будемо про це говорити. Як е, встановлюється ставка цього податку? Ну, по-перше, його ставка не може перевищувати півтора відсотка від мінімальної заробітної плати, яка встановлюється на перше січня поточного року. Тобто на перше січня дві тисячі двадцять третього року ставка мінімальної заробітної плати у нас шість тисяч п'ятсот гривень була. Так, потім вона збільшилася до шести тисяч сімсот гривень. Так ось, один відсоток, наприклад, це буде там шістдесят п'ять гривень за один квадратний метр. Якщо півтора відсотка, то ми множимо на півтора відсотка. Такі ставки встановлює орган місцевого самоврядування, тобто сільська, селищна або міська рада, залежно від того, де перебуває і розташована ваша нерухомість. Тому часто до мене звертаються, кажуть, а от в мого там знайомого, кума, сусіда ставка інакша. Про що це говорить? Це говорить про те, що, наприклад, іншій області або, наприклад, інша вже вулиця, колись вона була, належала до однієї сільської, селищної або міської ради, а зараз у зв'язку з децентралізацією і поділом адміністративно-територіальних одиниць та об'єднанням їх в територіальні громади, їх могли віднести до іншої громади. І там ставка цього податку буде інакша. Тому рахуємо, наприклад, у вас знову ж беремо до уваги, наприклад, ось цю квартиру вісімдесят метрів квадратних. Умовно кажучи, рішенням ради було встановлено один відсоток від мінімальної заробітної плати. Тому в даному випадку у вас загальна площа квартири вісімдесят квадратних метрів. Віднімаємо шістдесят квадратних метрів, під оподаткування у нас підпадає двадцять. двадцять множимо на шістдесят п'ять гривень, і у нас виходить тисяча триста гривень за надлишкові квадрати. У нашому випадку обов'язок щодо сплати такого податку виникає у фізичних осіб строком до тридцяти днів. Тому з першого липня до першого серпня ви повинні були вже його сплатити. Якщо ми говоримо про те, що ви прострочили, наприклад, виплату цього податку, то застосовуються штрафні санкції. Що це означає? Що якщо ви прострочили виплату на тридцять днів, тобто всього з першого липня ви сплатили за шістдесят днів, то в даному випадку ви маєте сплатити ще одну суму цього податку, який був не виплачений. Обов'язок щодо виплати цього податку у вас виникає з першого липня. Ви його маєте сплатити упродовж тридцяти календарних днів. Якщо ви перевищуєте строк необхідної сплати, до вас застосовуються штрафні санкції. Якщо ви перевищили чи прострочили цей строк на тридцять днів, тобто, умовно кажучи, сплатили не до тридцятого липня, а до тридцятого серпня, то ви маєте ще зверху заплатити десять відсотків від вартості цього податку. Тобто від тисячі трьохсот гривень, наприклад, ще сто тридцять гривень зверху. Якщо ж ви прострочили понад тридцять днів, то в даному випадку у вас виникає обов'язок сплатити двадцять відсотків від суми податку, яку ви повинні сплатити. І за кожен день прострочення встановлюється пеня. Пеня у розмірі одного відсотка від облікової ставки, встановленої Національним банком України. Тому рахуйте про те, що іде пеня. Цікаво, складно, бо з цифрами завжди складно, тому зараз далі буде простіше. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, аби не пропустити актуальні новини нашого законодавства. І ми продовжуємо. Сьогодні дуже багато українців перебуває за кордоном, і виникає така ситуація, що їм приходять податкові повідомлення рішення за тими адресами, де вони відсутні. Як сплатити цей податок із-за кордону? Це робиться кількома шляхами дуже легко. По-перше, через електронний кабінет платника податків. Там ви бачите кожну свою заборгованість по кожному податку. Тобто, якщо є інформація у електронному кабінеті, ви сплачуєте через електронний кабінет. Далі ви можете сплатити через електронні сервіси платежу, будь-які системи Приватбанку, Монобанку або будь-яких інших банкінгів та електронних сервісів, які у вас є на території тієї країни, де ви перебуваєте. Ну і крім того, можна зробити грошовий переказ. Грошовий переказ на реквізити тієї податкової інспекції, де перебуває така нерухомість. Що необхідно вказати? Що податок встановлюється органами місцевого самоврядування, але сплачувати його ви маєте на ті реквізити, які вам подасть податкова. Тому з'ясувати це можна двома способами: або через електронне повідомлення на Державну податкову службу про те, чи наявний у вас податок, заборгованість такого-то податку, і як його можна сплатити, на які реквізити на е, державному сайті Державної податкової служби, або за номерами телефонів вашої Державної податкової інспекції, яка територіально обслуговує місце розташування вашої нерухомості. І тут ситуація така, що якщо ви не будете знати або не перевірите інформацію з приводу наявності такої заборгованості по податку на нерухомість, відмінному від земельної ділянки, то може вам прийти лист щастя. Я його називаю саме так, тому що коли до мене приходять з цими питаннями мої клієнти, вони дуже обурені або розлючені.
Чому? Тому що вам приходить повідомлення, смс-повідомлення або поштовий конверт про виклик вас до суду. Це означає про те, що податкова направляє податкову вимогу про стягнення боргу до суду і подає позов про стягнення заборгованості за податок на нерухомість, відмінний від земельної ділянки. Додає туди податкове повідомлення рішення, яке ви в очі не бачили і ви його не могли оскаржити, бо ви про нього не знали. І тоді що виникає? Виникає ваше право на те, аби захищатися. Ви звертаєтеся до суду, ознайомлюєтесь з матеріалами справи і дивитесь, чи дотримала податкова процедуру. Чи були ви власником того приміщення за той період, тобто за двадцять другий рік, коли вам була нарахована така база? Чи актуальні дані щодо площі вашого приміщення? Тепер цікавий момент. Під час дії воєнного стану є пільги зі сплати такого податку. Ці пільги стосуються тієї нерухомості, яка знаходиться на території ведення активних бойових дій. Може бути, та територія один період була включена до території активного ведення бойових дій, а інша, наприклад, зараз ще продовжує бути такою. Тому цей перелік таких територій визначається Кабінетом міністрів України. І треба уточнювати, чи в період двадцять другого року була ця територія включена до ведення активних бойових дій. Якщо була хоча б місяць, то в даному випадку власники такого житла, такої нерухомості, чи будинку, чи квартири звільняються від сплати цього податку. Якщо ця територія не була включена до списку тих територій, де ведуться активні бойові дії, то вона не звільняється від сплати такого податку. Що стосується окупованих територій, вони також звільняються від сплати цього податку. Тепер слід вказати про те, що може бути, коли у вас нерухоме майно або квартира, або будинок перебуває у спільній сумісній або спільній частковій власності, тобто є кілька співвласників, а вам нараховано як одному співвласнику повністю весь податок. То в даному випадку ви можете написати до податкової заяву про те, аби вам нарахували цей податок у розмірі вашої частки. Ну, наприклад, ви маєте одну другу, то від тисячі трьохсот гривень по е, аналогії з цією квартирою, про яку ми говорили раніше, ви маєте сплатити тільки шістсот п'ятдесят гривень, а не усю суму. Але ці документи треба направляти і обґрунтування вказувати у заяві до Державної податкової інспекції. Я наголошую на тому, що питання сплати цього податку лише встановлюється органом місцевого самоврядування або там сільською, селищною чи міською радою. Але всі питання щодо його сплати, щодо цього розміру, щодо того, чи ви є власником, щодо строків сплати, наприклад, такого податку, ви маєте спілкуватися виключно з Державною податковою інспекцією. І наголошую на тому, якщо за цим податком у вас залишиться заборгованість, наприклад, хоча б одна копійка, тобто ви сплатите там шістсот п'ятдесят гривень, а в залишку буде одна копійка, то податкова має право звернутися до суду. І ось уже ситуація представлення інтересів у суді або виявлення порушень з боку податкової процедури направлення відповідних податкових повідомлень і рішень – це є справа адвокатів. І за професійною правовою допомогою ви можете звертатися за контактами, вказаними під цим відео.
Слід вказати про те, що податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, це один із багатьох податків, які станом на сьогодні є кричущими для людей і громадян України. Тому у електронному кабінеті платника податків не забудьтеся перевірити наявність у вас заборгованості зі сплати будь-якого із них. Якщо вас тема оподаткування зацікавила, вам цей ролик сподобався, ставте свої вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі тільки більше. До зустрічі у нових випусках.